Так виглядає сковорода Садж на метрових розбірних ніжках. Розбірна ніжка мається на увазі, що ця метрова ніжка складається з двох частин за допомогою з'єднання з нержавіючої сталі. Таким чином, всю конструкцію можна розбі-, розібрати та помістити в чохол. Відповідно, сковороду можна зняти. Отак виглядає сама підставка. Так виглядає сковорода. От до сковороди також йдуть ніжки в комплекті. Вони також при потребі вкручуються, викручуються. Ручки, лопатки також в комплекті. Якщо брати цю підставку на цільні ніжки, от цільна ніжка, вона також буде розбірною. От самої основи все буде відкручуватися, але ніжка буде цільна, тобто без з'єднання.